Люди в коментарях хочуть знати, який же ж результат тієї ситуації, яку я розповідала вам в попередніх відео щодо окупації частини території озера Блакитного, яке знаходиться в Підгірцях. Друзі, пройшло буквально декілька днів, і я записала декілька відео. В одному відео я закликала людей не підтримувати цей бізнес, це перше, що ви можете зробити, і не відвідувати ті платні пляжі, які унеможливлюють доступ людей до води, безкоштовний доступ людей до води, які беруть плату не за послугу, наприклад, ліжак або ще якусь послугу, а за конкретно вхід. Це перше. Ну а по-друге, я склала скарги і написала в усі можливі органи, в адміністрації, в прокуратуру, ще в певні органи. І мені цікаво, яка буде відповідь цих органів. Скарги складені за допомогою адвоката, і я чекаю відповідь, хочу отримати офіційну відповідь від органів для того, щоб розуміти, що робити з цією ситуацією і як на це реагує взагалі наша влада. Я обов'язково з вами поділюсь відповідями від органів державної влади, куди я направила скаргу. Бо я бачу, що більшість людей вже почало вважати це нормою, да, що якщо хтось прибирає прибережну зону, то вони мають право поставити паркани і, типу, це нормально, да, <laughs> взяти і просто окупувати якесь озеро або частину моря, або частину річки. Ну, типу, це норма. Тому мені цікаво отримати відповідь нашої державної влади на таке беззаконня, на цей незаконний бізнес, на цю діяльність, і, можна сказати, це свавілля. І як тільки я її отримаю, обов'язково я оприлюдню це в соціальних мережах і поділюсь з вами.